Доброго вечора. Вітаю вас, дорогі брати та сестри, світлим Христовим Воскресінням. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні у нас 28 травня, а завтра буде 29, відповідно, і це якраз буде переполовіння П'ятидесятниці, тобто, за великим рахунком, ще триває пасхальний такий період. Так, Світла Седмиця закінчилася, але до свята Вознесіння ми всі один одного православні вітаємо. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю вас також в нашій програмі «Щоденні Євангелія на кожен день», та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма, яке читалося сьогодні за богослужінням. І сьогодні це уривок, початок 7 глави Євангелія від Іоанна Богослова. Отже, перейдемо до самого Святого Письма. У ті дні ходив Ісус в Галілеї, бо не хотів і в Іудеї ходити, тому що іудеї шукали його вбити. Було ж близько свято іудеїв Шатрування. Перший момент, те, що ми бачимо, що іудеї, тобто ті, хто жили в області, яка найменувалася Іудеї, вони були більш консервативними, там було більше фарисеїв, більше представників церковної влади, тобто садукеїв. Майже всі священики були і первосвященики садукеями. І ті, і інші між собою теж ворогували, сперечалися, але і перші, і другі об'єдналися саме в протистоянні і в ненависті до Ісуса Христа. І отже, як ми бачимо, навіть сам Іоанн Богослов свідчить про те, що були вже думки умертвити Ісуса Христа, тобто не просто, знаєте, обговорити його серед народу, а реально фізично знищити. Тобто ми бачимо, що крилося за от садукеї. Це в основному були первосвященики і священики. Тобто це священство, так, ветхозавітне, але священство. І яка у них думка? Вбити людину. Фарисеї, які просто, де тільки можна було, показували свою праведність, яка у них думка? Вбити Христа, вбити людину. Тільки через заздрість. І, відповідно, Христос, так як у Христа ще були справи на землі, ще він мав проповідувати і навчати своїх апостолів, підготовлювати їх до апостольського саме служіння. Відповідно, Христос уникав таких моментів, де йому загрожувала небезпека і смерть. Передчасно, передчасно в плані того, що не тоді, коли було заплановано, скажімо так, Богом. Так? І було ж близько свято іудеїв Шатрування. Шатрування, ми знаємо, більш церковнослов'янське свято кущів, і воно пов'язане з Взагалі, воно вважалось святом врожаю. Але прив'язано було все-таки згадка про те, що іудеї, єврейський народ, 40 років подорожував по пустелі. І саме <clears throat> 7 днів, як і Песах, який тривав 7 днів, так і свято кущів, 7 днів іудеї будували, євреї, так? Тому що іудеї в даному випадку тут в Євангелії іудеї – це синонім такий негативного поняття і синонім, взагалі негативне поняття, і синонім фарисеїв, садукеїв, книжників і тому подібне. От якби, бо люди боялись іудеїв, тобто яких? Ну, ті, які керували, у яких була влада чи словом, чи влада ділом. І євреї, єврейський народ в це свято, воно випадало на кінець вересня, початок, середина, а часом бувало в кінці жовтня. Ну, тобто з кінця вересня по середину жовтня, візьмемо в середньому отак. І тривало 7 днів. Причому, що цікаво, що був навіть восьмий день. Він там мав певну назву і переводився цей восьмий день свята Суккот, інше, якщо єврейська його назва. Тобто, бачите, ми вже шатрування, шатро, кущі, тобто кущі або палатки і намети, або ж сукот. Сука – єврейське слово, яке означає саме намет, палатка. Через це сукот. Так от, восьмий день там теж мав певну таку назву єврейську, яка в перекладі означає «затримайся на восьмий день». Тобто 7 днів, але був ще й восьмий святковий день. І в період, скажімо так, сьогодні це не так дотримується, але в період існування ще храму, тобто до його руйнування в 70-му році, для іудеїв обов'язково було те, що всі, хто живуть в 24-кілометровій зоні навколо Єрусалима, були зобов'язані прийти на це свято до Єрусалиму. І десь там, наприклад, на околицях побудувати собі отакі намети. Це взагалі у іудеїв є три свята, які були обов'язковими для відвідин Єрусалима. Песах, Сукот і зараз не згадаю третє свято, ну, якраз яке тривало декілька днів, тобто тиждень.
І от ті, хто жили от в околицях 24-кілометровій зоні, вони мали це все в Єрусалимі святкувати, ці намети. Хто жив далі, міг прийти в Єрусалим, а міг, як будувалося, як справлялося це свято, що люди, євреї, будували навколо синагоги місцевої невеличкі намети, і в них жили всі 7 днів. Звісно, були там якісь певні умови, за яких, наприклад, погана погода, погане самопочуття, що ти міг не жити в наметі, але, в принципі, старалися жити, згадуючи те, як їхні предки жили, їхні праотці жили в наметах 40 років. От. Цікавим є теж <clears throat> такий факт, разом з вами сьогодні дізнався, ви дізнаєтеся, а я дізнався <laughs> вже, що обов'язково на столі мало бути присутнім 4 рослини. Це був етрог, тобто цитрон, я навіть не знаю, що це за рослина. Лулав. Лулав – це молода гілка фінікової пальми. Мала бути гілка мирту, 3 гілки мирту і аравот, тобто гілка верби, 2 гілочки верби. Що символізувало? Тобто за столом це не, ну, звісно, їх не їли. Але за столом ці рослини символізували 4 типи людини. Один тип – це люди, які дотримуються закону Божого, і це символізувало ті, хто дотримуються Тори, так, такі люди мають смак, але не мають запаху. Це є саме... Так. Зараз знайду. Другий вид людей – це люди, які не стільки там дотошно дотримуються Тори, закону Мойсеєвого, але роблять добрі вчинки. І такі люди не мають смаку, але мають запах благоухання. І це якраз вони розповсюджують аромат, як, наприклад, мирт. Ті люди, які дотримуються, от перші я назвав закону, але не стільки там доброчесні і не стільки якби, виховують собі чесноту, вони як гілка фінікової пальми. Є смак, але немає запаху. Далі верба. Це люди, які не виконують закону, не живуть за законом і не мають ніяких добрих справ. Це люди, які уподібнюються вербі, яка не має ні смаку, ні запаху. А якраз етрог Тобто цитрон, так, в дужках, <laughs> цитрон. Це якраз ті люди, які і дотримуються правил закону, і мають добрі справи в себе на рахунку. От якби такий цікавий символізм, як от, наприклад, гіркі трави і опрісноки за столом, і ягня жертовне за столом на свято Песах. Так, от свято кущів теж мало свої такі особливості і символічні речі, предмети навіть, я би так сказав. От. Що я хотів ще додати до цього свята? Ну, те, що, да. А ще цікаво, що я сказав, шатри будували навколо синагог, і чоловіки використовували ці шатри часто для того, щоб оці всі 7 днів свята, крім того, що жити, більш якби досліджувати Святе Письмо, вчити його, тлумачити і тому подібне. Тобто така, ну, певний час, який присвячується вивченню Святого Письма. Цікава така була практика. Але ж знову ж таки вивчати можна, але якщо тобі його тлумачать фарисеї, чи далеко ти зможеш піти в духовному такому зростанні, читаючи, пізнаючи Святе Письмо? Адже ті ж самі фарисеї, досконало знаючи його, його викривляли. І для іудеїв, ну, це мало приносило <laughs> невелику користь, а часом навіть і шкоду. І другий момент, що в ці дні робили в цих шатрах, це обрізували якраз немовлят і ще щось робили. Ну, це таке, це не суттєве, це так, для загального розуміння, що за свято. І продовжуємо Євангеліє наше далі. Тоді сказали до нього брати його. Тобто, хто такі брати? Звісно, діти Йосифа від його колишньої дружини. Один з цих братів – це майбутній апостол Яков, брат Господній, який називається, який був першим, ну, якби, очолював громаду в Єрусалимі християнську після Вознесіння Ісуса Христа, <clears throat> який <clears throat> претерпів мученицьку кончину від тих же іудеїв, які його скинули з покрівлі Єрусалимського храму. Але синів було багато, і, відповідно, скоріше за все, ці слова, які приписуються синам, тут якби не про Якова. Тоді сказали до нього брати його: «Вийди звідси та іди в Іудею, щоб і учні твої побачили діла твої», тобто послідовники твої, ті, хто якби знають про тебе і чекають на тебе. Тут не про 12 учнів говориться, тут про послідовників.
І учні твої побачили діла твої, які ти твориш. Бо ніхто не робить що-небудь таємно, а сам шукає бути відомим. Якщо ти таке твориш, яви себе світові. Яке твориш? Христос на цей час в Галілеї явив великі чудеса. Зцілив сотника, слугу сотника, перетворив воду в вино і нагодував 5000 людей. Це було все в Галілеї. Там люди були більш гарячкуваті, більш такі на підйомі, і вони прийняли Христа. А в принципі, аргументи братів Ісуса Христа, ну, зведених відповідно, аргументи були, в принципі, цілком серйозними. Тому, якщо ти проповідуєш, то проповідуй іудеям, не тільки тут, іди туди і яви себе тут. Але з іншої сторони, дивіться, Христос уже сотворив чудо і в Іудеї, в самому Єрусалимі. Христос, от буквально ми з вами читали вчора, позавчора, Христос зцілив розслабленого в овечій купелі. Але ми бачимо реакцію іудеїв. Замість того, щоб помітити, що сотворилось чудо, вони помітили, що порушена була субота. Тобто проповідь серед іудеїв була набагато важчою, набагато, вона була малоплідною. Через це Христос туди і не спішив. Але брати Ісуса Христа, якби аргументи приводять досить серйозні, вони мають рацію. І ще, але є один момент. Брати говорять це Христу не тому, що що вони переживали. Це був такий, знаєте, як підколоти Христа, таке щось зверхнє, є таке сучасне слово так ходить, постібатись. От якби підколоти Христа, вони не відносились до нього серйозно. Вони от саме насміхаючись Христу це говорили. Ну так, не відкрито, але прикрито насміхалися з його проповіді, адже вони його не шанували і не визнавали в ньому ні Месію, нікого. Ну вибачте, він був молодше них і ріс з ними. Тобто вони його з пелюшок знають, будучи вже дорослими дітьми, людьми. Хтось дорослий, хтось там юнаком, але вони його пам'ятають немовлям, будучи вже самим дорослими. Уже хтось уже дітей мав, і Христос тут 30 років виходить на проповідь, а їм, наприклад, там могло вже бути і 50 років, і 40. От. Через це, з однієї сторони, аргументи їхні серйозні, але подача була дійсно з таким підколом і насмішкою. І от вони це Христу сказали. І вони говорять дійсно, якщо ти хочеш прославити себе, то йди в Єрусалим, там прославляй. Там столиця Єрусалим, все ж таки, центр, релігійний центр в Єрусалимі, йди і прославляй себе. От.
І щоб учні твої побачили діла твої, які ти твориш. Бо ніхто не робить що-небудь таємно, а сам шукає бути відомим. А якщо ти таке твориш, яви себе світові. Бо навіть брати його не вірували в нього. Ну, про що ми з вами сказали. Говорить їм Ісус: час мій іще не настав, а ваш час завжди є готовий. Оцей момент такий цікавий, час мій не настав. Про що говорить Христос? Зустрів такий коментар з приводу того, що в Євангелії часто зустрічається таке формулювання, що ще час не настав, якби, або прийшов мій час і тому подібне. І оці моменти в Євангелії, які зустрічаються, там використовується слово «ора», яке означає оприділення Боже. Тобто той момент, який оприділив Бог, і який ніхто змінити не може. Тобто має це статись, і воно це станеться. А в цьому моменту, який в цих словах, які сьогодні ми читаємо, стоїть слово не «ора», а стоїть слово «кайрос», що означає в перекладі, що не настав вдалий момент, не богооприділений момент, не боговизначений, так, момент, а саме момент вдалий. От Христос говорить, що не вдалий час зараз мені от разом з вами йти в Єрусалим на свято Сукот. Трошки інший зовсім відтінок набуває цей момент. І от Христос далі продовжує. Не може світ ненавидіти вас, мене ж ненавидить. Ну, знову ж таки, Христос говорить про те, що, ну от, давайте припустимо, іудеї хочуть вбити Христа. Христос приходить на початок свята разом зі своїми братами в Єрусалим. Братів практично ніхто там не знає, а Христа вже знають, проти Христа вже ополчилися. І він такий про це каже. Де це воно в мене є? Ага, тобто вас світ не ненавидить, а мене так. Бо я свідчу про нього, що діла його злі. Ви йдіть на свято це, а я ще не піду на це свято, бо час мій ще не сповнився. От знову ж таки оцей момент, час мій не сповнився. Тобто не настав вдалий момент, коли мені прийти в Єрусалим. І це навіть в даному випадку, це, можливо, навіть не іде відсилка до того моменту, коли Христос прийде в Єрусалим, щоб постраждати. Можливо, про це, можливо, не про це. Але саме от справа проповіді Христової в Єрусалимі, в Іудеї, вона, от брати кажуть, іди, а Христос каже, ні, це буде невдала спроба, невдалий час зараз. От разом з вами йти, це не, ну, якби даремна робота. Можливо, і так, важко сказати, але тут можна і так, і так тлумачити.
От. І сказавши їм це, він залишився в Галілеї. Ну, а брати, відповідно закону, традиції, вони пішли до Єрусалиму на це свято. А як прийшли брати його на свято, тоді і сам він прийшов, не явно, а ніби таємно. Ви знаєте, такий цей момент досить багато таких викликає сумнівів, подиву або навіть такий трішки соблазн, що Христос обманув, виходить. Ну, якби, здається, Шопенгауер, ні, не Шопенгауер, я вже не пам'ятаю хто, сказав, що Христос в даному випадку обманув. Я зараз не згадаю. Ладно. Ой, одну секунду. Відкрию текст. Так от, насправді тут ми маємо розуміти, що Христос відповів, що не піде в Єрусалим, і що невдалий момент іти разом з братами те, що вони пропонували. А прийшов тоді, коли вже прийшов так, і тоді, коли, ну, якби результат був би інакший. Дивіться, що могло відбутися, якщо б Христос прийшов з братами. По-перше, він би прийшов явно, брати б, звісно, про нього могли б і розказувати, ну, переслідуючи свої цілі, там, насміхаючись, не насміхаючись, але це явлення, прихід Христа в Єрусалим не був би таємним, ну, таким спокійним. Це було б щось бурхливе, перше. Друге, Христа очікували в перші дні, ждали, що він, от ми про це зараз будемо читати, очікували як ті, хто хотіли його почути, так і ті, хто його ненавиділи, щоб погубити. Тобто підловити, десь схопити і умертвити. І Христос так і сказав, що це, ну, якби, ваша ідея прийти, ну, це невдала ідея. Іти мені з вами невдала, вона, ну, може закінчити все не так, як запланувалося. А уже пізніше, тобто брати пішли, і Христос прийшов на свято Сукот, він прийшов пізніше десь, ну, наприклад, через пару днів. Що відбувається? Христос приходить, але вже ті, хто його очікували, вже трішки перегоріли. Вже перестали, ну, нема перший день, не знайшли ніде Христа, ніде він не об'явився, в Єрусалимському храмі його немає, в Єрусалимі його ніхто не чує, не бачить, ніде не збирається натовп, щоб послухати його. Ну, і якби всі успокоїлись, ну, не прийшов, то й не прийшов, значить, ну, не захотів. І вже після того, як перегоріли, як ті, хто хотіли побачити Христа, і як ті, хто хотіли його вбити, вже якби заспокоїлися, і Христос приходить. Уже приходить таємно, спокійно, без натовпу, без помпи, без нічого, якби прийшов і, ну, якби побув на святі.
От. Тобто страсті вже уляглися, да? Тобто люди себе підготовують, от починається свято, зараз ми його там схопимо і умертвимо. А тут немає, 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 немає. Ну і де, ладно, вже кожен якби своїми справами зайнявся, перегоріли ненавистю. От. І Христос приходить, і, звісно, те, що могло б статися, якісь переслідування за Христом, вони якби не сталися. От якби про те Господь, можливо, і казав, що невдалий момент мені йти зараз з вами, а трішки пізніше вдалий. От. <clears throat> Іудеї шукали його на святі і говорили, де він? Іудеї – це саме оці ненависники. Тобто ми ж розуміємо, що взагалі всі, хто живуть в Єрусалимі і в околицях, це іудеї. Невже всі шукали? Ні, тут якби використовується от в Євангелії іудеї, я казав, це синонім от ті ненависники, тобто фарисеї і їх послідовники. Ну, взагалі, вся та верхівка, яка духовні лідери і їхні прибічники. От. Тогочасні. Релігійні, я би сказав, напевно, вірніше сказати, не духовні, тому що у фарисеїв духовності практично, ну, там важко знайти. А от релігійні, да, от релігійні лідери. От. <clears throat> Так, іудеї шукали його на святі і говорили, де він? І багато було пересудів про нього в народі. Одні говорили, він добрий, інші казали, ні, але він зваблює народ. Проте відверто ніхто не говорив про нього, побоюючись іудеїв. <laughs> Тут цікаво, іудеї шукали, а потім вже Іоанн Богослов описує, що в народі взагалі одні шукали його дійсно, хотіли почути його слово. Ми бачимо, що <clears throat> різні люди реагували по-різному. Тобто для когось слова Христа одразу ж впливали на серце, очищали серце, і людина відкривала його для проповіді Христової. Вона хотіла ще і ще слухати, бо душа була спрагла. Інші, хто мав душу більш закам'янілу, вони Слово Боже до них якби стучиться, а воно має шкарлупку, з якої людина не виходить. І такі люди, якраз, бачите, ми говоримо, що хтось говорив, що він добрий, а хтось якби сумнівався. Тобто між людьми були суперечки, хто ж він такий? Не для всіх було саме явлення Христа, його особа не для всіх була однозначною. Різні думки були. А особливо те, що одні, побачивши чудеса, увірували в нього як Месію, інші почули і теж увірували, а інші, чувши наклепи і чорнослів'я фарисеїв, ну, якби коли твої релігійні лідери говорять, що він антихрист, що він духа, що він біснуватий, адже було таке, що Христа якби свідчили, що він волею диявола це творить, має духа нечистого. Було. Ну, тобто, коли от ти бачиш зі сторони, чуєш різні думки, то, звісно ж, немає, ну, хтось для себе визначався, а хтось сумнівався до останнього. Через це Іоанн Богослов так, в принципі, нам і описує оцю неоднозначність прийняття Ісуса Христа, особливо в іудейському колі, в Єрусалимі. Це було надзвичайно важко там проповідувати, небезпечно. І, як ми бачимо, вже його, про це я вже сказав, що проповідь його була там менш плідною, ніж як в тій Галілеї, де люди були відкритіші, простіші, є такі: о, нове вчення, а давайте послухаємо, о, нам сподобалось, давайте будемо його послідовниками. Ну, це так, бачите, не в Іудеї Господь збирав 3000 чоловіків і 5000 чоловіків десь в пустельному місці, щоб проповідувати, так? Не там, не в Іудеї, а саме в Галілеї. В Іудеї така проповідь була неможлива. Ну, в силу, ну, і консерватизм самих іудеїв, і те, що все ж таки там було більший вплив фарисеїв, і вони людей намовляли. <clears throat> Я думаю, що гіпотетично, якщо ми так пофантазуємо, то Христа в Галілеї б не змогли розп'яти, не було б того натовпу, який би кричав. Це було б важко організувати. А в Єрусалимі, якраз де було багато прибічників фарисеїв, звісно, підібрати потрібних людей, які будуть кричати «розіпни, розіпни», звісно, було легше набагато. Незважаючи на те, що був Песах, і місто було перенаселене багатомільйонним на той час, в цей період, тиждень, було біля 2 мільйонів людей. Це досить серйозна цифра. Так, на сьогодні все. Ми Євангеліє завершуємо коментування і переходимо до нашого чату. Тетяна Хилько, воістину воскрес. Сергій Корнєєв, вітаю. Тетяна Цюра, Христос воскрес, воістину воскрес. Ну, ботів ми вже заблокували, непотрібних нам. Питань немає, тому, я розумію, будемо завершувати. Радий вас був всіх. О, Еля Прядко, дякую. Елла, да, Елла Прядко, вибачте. І вам спасибі, що долучились до нашого ефіру. Радий був з вами зустрітися сьогодні. Бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Також, звісно, як зазвичай, бажаю вам мирної та тихої ночі, незважаючи на ту всю літаючу нечисть. І не забуваймо молитися за наших захисників, яким Господь дарує, щоб Господь їм дарував кмітливість, таке мітке, да, око, щоб збивати всю ту нечисть, щоб вона не долітала і нікому не нашкодила. Отже, і не тільки всім нашим захисникам, хай Господь їх благословляє, молімося за них. Також нагадую, що ви можете підтримати нас і прошу підтримати вашими вподобайками, коментарями, які, звісно, завжди цікаво і приємно читати від вас. Також підписка, хто не підписаний, підписуйтесь, це важливо для нас, а для вас нічого не варте. І також поширюйте відео в соціальних мережах, щоб більше людей могли до нас долучитися. Ну і наостанок, як зазвичай, ви можете нам допомогти донатами або ставши постійним спонсором нашого каналу. Спонсорство воно оформляється в Ютубі, там це не важко, якщо є бажання. За все вам будемо вдячні. До побачення! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!